Добрий день, я Колесник Олександр з групи П З П І двадцять два сім, де я підготував другу лабораторну роботу. На вашому екрані ви можете бачити E R-діаграму моєї бази даних. Продемонструємо роботу програмної системи. Спочатку нам потрібно зареєструватися. Введемо нік Alex, фамілію Колесник, там мою пошту. Введемо дату народження та gender male. А, вже існує користувач з такою поштою, отож введемо Колесник один два три. Ось, бачимо, працює. Залогінимося в нашого створеного користувача. У мене стоїть breakpoint. І ось, відповідно, в нас вдалося залогінити. Якщо ми введемо якісь інші дані, то буде нам поверне помилку. Перейдемо до, також можемо перевірити існуючих користувачів. Ось наш створений користувач. Пароль зберігається у вигляді хешу, тож зламати його неможливо. Перейдемо до створення девайсів, а саме пристроїв, які передають нам дані. Введемо назву Watch, тип Smart Watch та унікальний серійний номер New номер три. Та на нашого відповідного користувача під номер User I D три. Датчик додано успішно. Можемо перевірити датчики нашого третього користувача. Отже, він був створений. Додамо дані на цей датчик. Датчик I D два. Отже, введемо тестові дані.
Ми бачимо, датчик додано, додано успішно. Ми можемо подивитися історію цього датчика. Ось, як ми бачимо, додано усі дані з датою, коли це відбулося. Ми можемо змінити датчик, надати йому новий, нову назву та новий тип. Наприклад, не Apple Watch, а Google Watch. Датчик змінено і, відповідно, натискаємо кнопку та ось бачимо, дані змінені. Та ми можемо видалити історію цього датчика. Вводимо. Датчик очищено, отримуємо. Так. Воно повертає помилку, отож ніякої історії не існує. Дякую за час.